Доброго дня! Ви знову на каналі Авторські вірші. Сьогодні я хочу привітати всіх жінок, дівчат, матусів з 8 березня. Но спочатку, щоб послухати цей гарний вірш, ти підпишись на наш канал, постав колокольчик. А тепер давайте послухаємо гарний вірш про 8 березня. Дорогі жінки, дівчата, сьогодні хочу привітати у цей яскравий день жіночий. Нехай весна теплом ласкоче, щоб гарний настрій був у вас, щоб вогник в серці не погас, у пристрасті завжди горів, щоб була радість, а не гнів. Здоров'я хай цвіте, як квіти, в житті треба завжди радіти. Жінок потрібно поважати, завжди цінити та кохати. Ти вже, напевно, послухав цей вірш і він тобі сподобався. Якщо сподобався, ставимо лайки, підписуємось на наш канал, пишемо коментарі, не забуваємо авторські вірші, а ми їдемо далі.